Ми сьогодні прощаємося з нашим хорошим, любимим другом. Весь клас прийшов його проважати в останню путь. Ми його всі дуже любили. Він такий живчик, він такий весельчак завжди був. Він активний в усьому, він перший відгукувався на різні пропозиції, на різні е, заходи, які ми влаштовували в школі. Він такий добрий, е, він юморний, можна сказати. Він часто, ну, на сцені, він завжди, не один шкільний вечір не проходив без того, щоб не участвував, щоб не виступав в ньому Сережа. Сереженька – це наш Євпачок, ми його називали. Ми його дуже всі любили. Ось зараз клас дуже дружний у нас. Ось зараз прийшли, приїхали навіть з Одеси однокласники. Всі прийшли, ну скільки могли, всі вони з'явилися попрощатися з ним. Він завжди, він завжди перший в усьому. Як тільки б сказали, давайте щось організуємо, тут уже і Сережа перший. І тут він теж оказався, виявився першим. Першим з нашого класу пішов, мабуть, я точно не знаю, чи він, чи іще хтось пер, першіший нього був, але він першим е, виявився, чи там на передовій. І перший пішов від нас. Нам дуже жаль. Ми, ми пам'ятатимемо його всі вічно, діти, однокласники, он вони стоять, всі плачуть. Але помогти нічого не можемо вже тепер ми. Він самий добрий, самий е, веселий, найбільш такий активний в усьому житті. Вічна пам'ять йому.